Всім привіт! Будемо з вами в'язати ось таку сітку спицями. Дуже актуальний зараз цей візерунок. Всі в'яжуть светри, кардигани, тому, надіюся, він буде популярний на ютубі. В'яжіть із задоволенням і діліться своїми виробами. Так, ось, я набрала вісімнадцять петель на свій візеруночок і плюс одну петлю для симетрії. Всього рапорт візерунка складає три петлі і чотири ряда. Тобто кожних чотири ряди ми далі повторюємо те, що ми робили в першому. Першу петлю пружкову ми знімаємо, в'яжемо одна лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Тобто, якщо у вас розположені петлі, так як в мене, ви їх пров'язуєте дві разом. Ось це може, рапорт візерунка. Далі ми з вами повторюємо. Лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Знову лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво. Лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова петля. Пружкову виворітньою. Наступний другий ряд пров'язуємо всі петлі виворітніми. От, тобто я в'яжу всі петлі виворітні, накиди виворітніми, не перекрученими, тому що нам потрібно, щоб сформувалася наша дирочка, наш ажур. От, всі петлі пров'язуємо виворітніми петлями. Так в'яжемо до кінця ряда. Далі наш третій ряд і четвертий виворітній останній. Далі ми рапорт повторюємо. Знову ми з вами першу петлю знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, далі навпаки робимо не накид, а дві разом з нахилом вліво. Дивіться, дуже легко запам'ятати потім візерунок. Якщо у вас був попередній ряд з накидом, у вас формується ось така дирочка, да, і ось ця петля, то ми вже знаємо, що тут у нас буде дві петлі з нахилом вліво, потім у нас іде накид, знов лицьова, лицьова, дві петлі з нахилом вліво, накид, лицьова, дві петлі з нахилом вліво, накид.
Лицьова, дві петлі з нахилом вліво, накид. Лицьова, дві петлі з нахилом вліво, накид, лицьова, дві петлі з нахилом вліво, ось, накид і лицьова петля. Виворотню пружкову пров'я-, тобто пружкову пров'язуємо виворітню. Все, четвертий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. От, я ж кажу, візерунок дуже легкий, займає небагато пряжі бере, швидко в'яжеться, цікаво в'язати, так що можна сміло за вихідні зв'язати собі пуловер, а якщо ще брати нитку, таку, знаєте, класно в'язати з пушистої нитки, товстої, то взагалі вже в понеділок на роботу можна йти в обновці. І в реглані можна використовувати, дуже легко розрахувати прибавки, тому що рапорт невеличкий і все дуже класно. Так, ну що ж, в'яжемо далі з вами. Знову, першу ми знімаємо, і це наш уже, можна сказати, наступний ряд, це наш повторюється рапорт. Я просто хочу вам показати, да, ми зараз в'яжемо його так, як перший. Тобто лицьову пров'язуємо, далі ми дивимося, що в нас іде тут лицьова, а потім накид. Тобто в нас має бути перший накид. Робимо накид і дві разом з нахилом вліво. Знову лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Знову лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова петля. Ну, це для симетрії, да? Для симетрії. Тобто три рапорт, три петлі. О, три петлі, чотири ряда. Ну що ж, бажаю вам успіхів, діліться своїми планами, що хочете в'язати, що будете в'язати. Також в коментарях можете залишати, що би ви хотіли бачити на каналі, які вироби би ви хотіли бачити. Дивіться, виворітня теж прикольно. По бажанню можна навіть і виворітню сторону десь взяти за лицьову. Клас. Якщо навіть дивіться, цей візерунок дуже класно в'язати по кругу. Тобто по кругу у нас будуть всі петлі лицьовими. Ми в одному ряду в'яжемо, якщо у нас іде кругове в'язання, в'яжемо дві разом, накиди робимо, да, і пров'язуємо, а наступний ряд всі петлі лицьовими. Тому можна його сміло використовувати як і в круговому в'язанні, так і в поворотному. Все, всім до побачення, гарного вам дня або вечора.